Партнер програми Байковецька об'єднана територіальна громада. Від сподівань і надій до рішучих дій.
Передноворічний настрій дві тисячі сімнадцятого відчувався особливо в школах. В цьому ми переконалися, побувавши на Збаражчині, куди нас запросив депутат Тернопільської обласної ради Богдан Яциковський, який привіз у школи нові комп'ютери, які йому вдалося відстояти для свого округу. Комп'ютери надійшли у рамках співпраці уряду України із урядом Китайської Народної Республіки та за сприяння Степана Барни. Нову техніку отримали школи у Травневому, Критівцях та Нижчих Луб'янках. Діти особливо раділи таким подарункам, адже вони їм потрібні для навчання.
Я в п'ятому класі, я називаюсь Руслан. Я дуже люблю грати за комп'ютерами і люблю дуже урок інформатику.
Я хочу бути лікарем, бо в мене в родині мама лікар. Мені буде потрібен комп'ютер, щоб подивитися програми про лікування.
Мене звати Назар, я навчаюся в сьомому класі. Я дуже люблю урок інформатики, він мене дуже зацікавлює. І там є дуже різні програми. Ми через тих програми ми навчаємося.
Школа у Травневому імені Назарія Войтовича, наймолодшого загиблого героя Небесної Сотні. Тут є музей героя.
Цей рік він був непростий для нас всіх з вами, але ми його пережили. Кожного він десь залишив своє особисте, родинне, сімейне, професійне. От. Але все рівно ми повинні подякувати Господу Богу за те, що десь пережили його, і з таким оптимізмом зустріти новий дві тисячі сімнадцятий рік, кажуть, рік півня, щоб той півень нас менше клював і не клював, так, а кожному приніс по зерняці радості, благополуччя, добробуту, щоб здорові були. От. Ну і саме основне, що мир запанував вже в нашій державі. І знаєте, нас таки символічно нам вдалося, все-таки, бачите, ми стукаємо, і влада нас чує. Я, я дякую і Василю Анатолійовичу, що десь його така громадянська позиція, і директору школи, що ми десь спільними зусиллями зуміли, хай небагато, але щось вибити на вашу школу, тому що це є особлива школа, це є особливе село, це є особлива сільська рада і населений пункт для мене. От, у нас є багато планів, ми працюємо, ми десь напрацьовуємо, і є ще питання, які не вирішені, але поступово, поступово ми їх будемо вирішувати з вашою допомогою.
Це є наша спільна справа. Виховання дітей. Діти не повинні бути в школі в якомусь такому позадержавному організмі. Якщо вся держава комп'ютеризована, якщо світ весь е, на електронні Такі інформації, то школа не може бути обмеженою якоюсь, школа не може бути тільки крейда і дошка, школа мусить бути частинкою того світу.
Зараз починається введення програмування в школах, і для цього потрібні нові комп'ютери, які б могли б працювати з новими програмами, новим операційним забезпеченням, щоб всі діти могли на рівні працювати за одним комп'ютером, працювати на рівні комп'ютери, щоб працювали добре, завантажувалися відповідні програми, і це дозволить їм в майбутньому ставати тими працівниками, якими вони захочуть бути. Можливо, хтось з них навіть вибере професію програміста чи і так надалі буде розвиватися.
Трошки більше року тому я попав в те місце, де мав бути, і в той іменно час. Так сталося, що мене вибрали, вибрали головою громади. І вибрали головою громади, я пішов від радикальної партії. Ну, чесно кажучи, я не шкодую. Тому що дійсно, Богдан Ігорович, як сказав, не словом, а ділом, мені це дуже подобається. Хоча я, може, трохи забагато напосідаю на Богдана Ігоровича, але це користь приносить не тільки, скажімо так, нашому селу, а взагалі громаді. І дуже багато сіл Збаразького району він допомагає чим може. І це дуже добре. Це дуже добре, навіть може добре тим, що ми трохи підтягуємо, просимо, вимагаємо. Ну, є можливість, треба працювати, треба зробити. І ще раз хочу щиро подякувати. І всіх хочу привітати з прийдешнім Новим роком, з Різдвяними святами, побажати всім миру. Це саме основне, що нам потрібно зараз. Здоров'я міцного і всього самого найкращого.
Відвідали ми того дня і дитячий садочок «Гномик». Тут все так гарно і затишно.
Що за звук я хочу знати, а ну й шию всіх і гнати, що за банда тут зібралась, проти мене збунтувалась. Я до неї з ким було, за місто вір, це не дав, як далі. Нині це місто у підніжжя Карпатських, і всій Україні любові до рівного додає прем'єр. Мир вам, браття, мир голош, світлу звістку вам приношу, її праведні прийміть і всім людям розкажіть, що прийшла ясна година, породила діва сина, Вифлеємі на сни, ясна година в житті сіні. Всі кайдани замикаю, всі вилами пихаю.
У нас гарний е, садочок, також е, Богдан Ігорович, але це не тільки моя заслуга, це заслуга і е, в першу очередь, в першу чергу це е, Підприємців, Василя Анатолійовича, Богдан Ігорович, який нам завжди допомагає іграшками. Також, коли телефонуємо, він ніколи нам не відказує. І е, всьому колективу, і батькам, тому що такі батьки, я завжди кажу, як в мене в садочку, немає ніхто. Найкраще.
Травневе – це не досить молоде село, але дуже багато батьків молодих, які навіть працюють чи тут на місці є, чи за кордоном, чи десь їздять по різних областях. Ну, але бачу, діти є, значить, все нормально. І такі активні. Ну, це дякуючи пані Наталі, завідувачій садочку, а також колективу, які працюють разом з нею, вихователям, працівникам садочку. Це дуже великі плюси.
По мірі можливості буваю тут, знаю проблематику і, знаєте, якось кажу, що спільними зусиллями ми якісь ті поштовхи робимо, рухаємося вперед, як би важко не було. Але завжди, знаєте, коли голова на місці, завжди казав, що це не питання прем'єра і президента поміняти вікна, поміняти двері. Це питання господара. Коли є господар, то воно все навколо нього рухається. І, знаєте, є по можливості, ми завжди ніколи не стоїмо осторонь, ми завжди допомагаємо, тому що це дітки, це наше майбутнє, це нове, прогресивне, молоде село, яке розвивається. І це наше, це наша опора на дальші кроки. І мені приємно, що кожен раз, коли я буваю тут, бачу позитивні зміни і в школі, і в дитячому садіку, і взагалі в господарстві, в благоустрою. О, тому що і минулого року, ну цього року спіткала невдача, ми пам'ятаємо, що стихія знесла дах і так далі, але оперативно всі спрацювали. Нас дослухалися, і обласна рада відреагувала, і районна рада, і районна державна адміністрація.
А у Кратівцях комп'ютер було вручено директору школи, депутату Збаразької районної ради Богдану Клюку.
Пам'ятаємо, чи можемо, допомагаємо. Знаємо, що хотілося би більше. Працюємо над тим. І надіюся, що в скорому часі чи з районного бюджету, чи з обласного бюджету буде виділено на всі потреби, щоб забезпечити всіх учнів, викладацький корпус, тому що діти – це наше майбутнє, вони мають мати можливість рухатися з часом в ногу. Але поки даємо так,
Дякую.
гарних свят, веселих свят, смачної куті, забави. Хай Господь Бог оберігає нас, вас, і щоб все в нас в тому році, що не збулося, в цьому, в наступному збулося.
Я дуже вам дякую, Богдан Ігорович, за підтримку. Бо в дійсності зараз в такі нелегкі часи в нашій державі сільська освіта потребує підтримки і, безперечно, щоб діти наші були конкурентоспроможними в країні і за її межами, то відповідно потрібно постійно оновлювати матеріально-технічну базу і, безперечно, цей е, новий комп'ютер, він, безперечно, буде для нашої такої маленької шкільної родини великою допомогою. І надіюся, що наші учні колись прославлять і наше село, і, відповідно, нашу державу.
Нижчі Луб'янки. В школі тут навчається понад сто дітей.
Завдячуючи програмі з Китайської Народної Республіки, завдячуючи депутатському корпусу обласної ради, на сьогоднішній день оновлено в Збаразькому районі маємо шість комп'ютерних класів, тобто шістдесят комп'ютерів в загальному. Це тільки перший крок, наскільки я розумію і знаю, що ще буде продовжена ця програма, але це дуже суттєво впливає на якість освіти. І я думаю, що коли діти будуть мати нові, нові комп'ютери і нове програмне забезпечення, це покращить якість освіти. І я, я знаю, що в опорні школи набагато більше можуть отримати коштів. У нас створена одна опорна школа Доброводівська, яка сьогодні також має закуплені і комп'ютерні класи, і фізико-математичні, і хімічні класи. Так що сьогодні в Збаразькому районі це рік освіти. Зроблено і в самих школах ремонти, завдячуючи також і депутатському корпусу, і фонду регіонального розвитку, і обласній державній адміністрації в район наразі десь було залучено до семи мільйонів гривень.
Ми маємо чітко розуміти, що сьогодні, якщо ти пішов в депутати працювати, ти маєш працювати для людей. Знаєте, політику можна робити, гарно говорити на трибунах, кричати на мітингах, але люди сьогодні хочуть, що ти зробив? І яка може бути сьогодні опозиція, грубо кажучи, в обласній раді, яка може бути сьогодні опозиція в районній раді, коли ми всі працюємо на одне благо, щоб дати можливість нашим дітям здобувати ту освіту, яку належить, щоб дати сьогодні можливість людям якось покращувати життя. Ви знаєте, і сьогодні трошки, по чуть-чуть всі ми досягаємо якийсь результат. Звичайно, я не можу не подякувати і обласній владі, тому що вони дослухаються нас. Ми створили коаліцію єдності, ми йдемо, рухаємося, нас чують, саме основне. Мене радує те, що є співпраця і на районному рівні, плідно працюють, і багато проєктів. Вже не стидно сказати, що сьогодні Збаражчина розвивається, Збаражчина, Збаражчина рухається вперед. І саме основне, знаєте, прийнято бюджет, державний бюджет. Я вважаю, що всі демократичні сили проголосували за цей бюджет, тому що не можна не голосувати за бюджет. Як можна сьогодні лишити осторонь армію? Як можна сьогодні лишити пенсіонерів без надбавок? Те саме зроблено і в обласній, на обласному рівні. І зараз засукати рукава і рухатись далі, тому що ми бачимо проблеми, які є сьогодні в школі. Разом нам спільно вдалося зробити Вище Луб'янки довести до пуття минулого року. Значить, бачимо, що тут теж є проблеми з школою, але я думаю, що спільно із районною владою, із обласною радою ми це теж зможемо зробити.
Зараз весь світ рухається вперед, ми живемо у двадцять першому столітті, і ай ті-технології займають важливе місце в розвитку, в стратегії розвитку будь-якої держави в сучасному світі, і тому а, а комп'ютеризація це безпосередньо пов'язана з цим процесом. І тому дітки в нашій школі будуть мати комп'ютери, бо тому що, можливо, навіть в зв'язку з матеріальною скрутою не всі вдома мають комп'ютери, варто це визнати. А тут вони будуть мати можливість в школі займатися, здобувати навики, і в подальшому, я сподіваюся, що це їм поможе в їхньому житті, в розвитку, і вони будуть працювати на благо нашої держави.
Попередні комп'ютери були поставлені в дві тисячі шостому році, техніка вже застаріла, не відповідала сучасним вимогам проведення уроків інформатики. І дуже доцільно, що через десять років до нас таки прийшла нова техніка, ми зможемо заново укомплектувати комп'ютерний клас. І діти з новими зусиллями, маємо нового молодого вчителя активної інформатики того року. І я думаю, що це важливий предмет, добре, що про нього думають, піклуються, пам'ятають і турбуються. І дітям ніколи не зашкодить знати щось по комп'ютерних технологіях, по комп'ютерній техніці.
Різдвяні свята найбагатші в річному календарі традиціями та обрядами. В селі Голотки Підволочиського району молодь бере участь у вертепах, в яких розігрується своєрідна вистава, що розповідає про народження Ісуса Христа. Переодягнені вертепники ходять від хати до хати, співають колядки, вінчують господарів, бажаючи їм щастя, здоров'я та добра. Показати вертеп з Голоток телеглядачам попросив нас народний депутат Михайло Головко, який родом з цих країв.
Неси газду дідух в хату, бо вже до вечері треба сідати, вже скоро колядники до нас прийдуть.
Ставлю, ставлю, дідух кутень, накриваємо столи, вечеряти пора.
А вже от чути десь колядники по селі ходять, вже, певно, до нашої хати зараз прийдуть.
Пане, пане, господарю, пусти нас до хати, хочем тобі, господарю, заколядувати. Наш Ісус, мале дитя, Він дарує нам життя, щоб щасливо проживали і горя не знали.
Христос родився, мир всій хаті. Ми прийшли вам розказати про дивну святу новину, яку несуть на Україну пастирі й добрі люди. Та ступаючи усюди, повідають всім на світі, що в Божому заповіті пророки пророкували, святу книгу написали, що прийде на світ Спаситель, слова мудрого учитель, душі наші ісціляти, люд з неволі визволяти. Ось пастирі йдуть до хати, що побачили розказати.
Добрий вечір, добрі люди! Хай любов між вами буде. Ми забігли на хвилину розповісти про новину. Тої ночі при алтарі вартували ми у парі, під горбочком посідали та й напевно задрімали.
Аж тут раптом перед нами світло засіяло, очі наші осліпляє, до нас ангел промовляє.
Не бійтеся, пастирії, не стаєнка пломеніє, нова зірка з неба сяє, всьому світу сповіщає, що сьогодні народився і з Марії воплотився, сам Ісус, святий Месія, бідних, скривджених надія. Йдіть у місто, не боріться, там дитятку поклоніться. Радуйтеся, поспішайте, всім зустрічним повідайте. Хай радіє свят і люди, хай любов між вами буде.
Ми царі, йдемо зі сходу, давно чули від народу, і пророки теж писали, нам Месію предрікали.
Ми заглянули до хати, щоб дорогу розпитати. Бачим, ти посланець Бога, розкажи, котра дорога. Заведи до Вифлеєму, щоб побачити дитину.
Чули, Бог там народився, ясно сіно оповився, і свята мати Марія розцвіла, як та лелія.
Несем дари ми багаті, народженому дитяті, несем золото і миро, дарувати від серця щиро.
Ми йшли, трохи блукали, аж до Ірода попали. Спитали про царя світу, Спасителя усіх від гніту.
Ірод рикнув донестями, що він сам цар над царями, вигнав нас з палацу хати і звелів, що вістку дати нам у тую же хвилину, як знайдем царя дитину.
Царі мудрі і поважні, будьте перш за все розважні, йдіть дитятку поклоніться та з Іродом розминіться. Бо задумав зло зробити, він дитятко хоче вбити. Йдіть ви з Богом, зірка сяє, вам дорогу освітляє.
Я Ірод, цар юдейський, вірний помічник я Риму. В кулаці держу країну, не дозволь я свавілля релігійного підпілля. Я пророків похапаю, на хрестах порозпинаю. Месіянські всі ідеї, вогнем знищую юдеї. До мене чутки доходять, людям вселяють надію, ждуть якогось там месію.
Є розмова, любий пане, що день скоро цей настане. А було б краще для пана, якби спитати Авраама. Каже, що він між людей дуже письменний юдей. Знає все, що має бути. Добре вивчив всі талмуди.
Ану, вождю поганий, приведи сюди Авраама.
Легко можна? Гендель, гендель, хто що має купувати, хто що має продавати.
Ану, торговику, поверни до мене пику, розкажи нам, фарисею, що ти знаєш про Месію.
Шальом. Є тут, є тут такі вісті словами святими. Він родитись має в місті нашім Вифлеємі, буде тихим і поважним, на суді буде розважним. Так твердиться по Ісаю, а другого я не знаю.
Гей, Авраме! Воїне, слухай наказ. Зроби швидко в честь же час. Йди до міста Вифлеєму і вбивай кожну дитину. Швидко, міло, без мороки, всю малечу до двох років.
Славний царю, я готовий, бо завжди бажаю крові. Твій наказ лиш, і я вже щиро берусь за лихе діло.
Пора, пора, ти засидівся на людських трупах і кістках, бачити я не сподівався, прийняв тебе смертельний жах, в пеклі тебе чекає старий Люцифер сатана, і плаче, і лає, чудово там тебе нема, а я чортиця лементує, твоя робота як ума, і вона вже давно котел готує, і вже кипить у нім смола.
Ага, ось і я, мене прислав сам сатана. Забрати Іродову душу сьогодні з радістю я мушу. В пеклі чорти і чортенята ждуть Ірода, людського ката. Ото буде гучне весілля, що ж здригнеться підземелля. Спасибі, смертенько, від брата, що ти згубила супостата.
Згинь, нечиста сила!
Стій рогатий, стій мохнатий, може хоч Ірода продати?
Ні, Абраме, любий друже, в пеклі він потрібен дуже, а коли твій час настане, хитромудрий лихий пане, отоді я буду рад взяти тебе у свій ад.
Зачекайте, зачекайте, ви так просто не тікайте. Як йдете, то щось просіть, ви так просто не йдіть. Господарі тут хороші, вони мають грубі гроші, мають доляр, трохи гривні, вони дати нам повинні. Пів відра салату, щоб дійшли ми в крайню хату, добрий кусень сала, щоб на всіх не було мало. А найліпше пампушків для маленьких пастушків. Тож бувайте тут здорові, через рік чекайте знову.
Дякуємо, дякуємо вам.
Хай в році новім при святому Різдві всі мрії сповняться, давні й нові. Як тим пастирям, хай вам ангел щоднини приносить додому приємні новини. Царі, що ітимуть Ісуса вітати, хай вступлять з дарами до вашої хати.
Хай родиться в полі жито й пшениця, хай хліб і сіль будуть у вашій світлиці, хай щастя стукає у двері, хай заходять до оселі радість, злагода та спокій і любов на довгі роки.
Нехай цей день, а також рік завжди буде веселий. Божа щира благодать завжди буде в оселях. Біди не знати, ні страждань, в любові завжди жити. І дню народження Христа воістину радіти.
Славімо Його!
Радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік з пеленами у Бога молився.
Ми запрошуємо вас до святкового столу попробувати куті, голубця і все те, що Бог дав, що ми поставили на стіл.
Різдво ми зустрічаємо вже багато років з нашим вертепом, з нашими колядками, з нашими славними, каже, виконавцями.
Ну, завжди вертеп виступає, відколи почалася наша Україна, відтоді і в церкві завжди готує Ольга Іванівна, наш рейн, готує вертеп. Завжди ходять в шостого січня і сьомого січня, прославляють Бога, вітають людей із колядою, смачнею, смачною кутею. І сьогодні також ви завітали до нашої хати і побачили, що наш вертеп також завтра і післязавтра піде в село і буде прославляти Бога.
Ми з вертепом вже ходимо протягом десяти років. Ми дуже раді дарувати людям ту любов, цю радість, яку ми приносимо в кожну хату. І люди завжди теж раді, раді нас вітати, радо всі нас зустрічають з колядою.
Наш Ісус, мале дитя, Він дарує нам життя, щоб щасливо проживали і горя не знали.
Партнер програми Байковецька об'єднана територіальна громада. Від сподівань і надій до рішучих дій.